Цими словами Ісус звертається до усіх нас. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Дивовижні слова, сповнені великої віри, любові і надії. Ісус закликає нас взяти свої хрести, легкі вони чи важкі, і йти за Ним. Не боятися їх, не відмовлятися від них, не втікати. І нести ми маємо свій хрест щодня. Підніматися та йти далі, не зупиняючись. Цей шлях важкий, але не страшний. Нам завжди буде допомагати сам Христос, а поруч із Ним немає місця для смутку, печалі чи страждань. Господь завжди дає силу продовжувати нести свій хрест. Він наповнює наше життя вдячністю, розумінням та численними дарами благодаті. Усі ці наші щоденні хрести, якими б важкими чи легкими вони не були, ми повинні приймати з вдячністю, не нарікаючи, спокійно нести їх далі. Коли хто хоче йти за мною, ми не тільки повинні приймати свій хрест, котрий несподівано виникає на нашому життєвому шляху, але й допомагати іншим нести його. Коли хто хоче йти за мною. Сам Господь ніс свій хрест на Голгофу. Ідімо за ним, ідімо зі своїми хрестами, ідімо з усіма своїми проблемами та скорботами, болями та терпіннями, зі своїми немощами та стражданнями. І пам'ятаймо, що Христос завжди з нами. Він поруч. Він несе з нами наші хрести. E-cerkva, з нами Бог. Амінь.